А починати будемо із е, розмови, яка стала можливою в рамках проекту е, ІСАР Єднання, ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Нагадаю, що е, такий проект ми маємо вже м, доволі тривалий час в нашому ефірі, і це серія розмов із активістами, із волонтерами, із небайдужими українцями, які е, роблять добрі справи і, е, власне, на ось цих добрих справах, можна сказати, побудували всю свою діяльність і е, як вони справляються із величезним потоком і інформації, і задач, які, який ще збільшився після двадцять четвертого лютого, і е, чому, е, власне, роблять те, що роблять і що їх мотивує. Про це говоримо із активістами. Знайдіть, до речі, за хештегом «Час діяти» попередні розмови. Вони дуже надихаючі, і я сподіваюся, що і вам теж додадуть, знаєте, віри у людство і віри в тих, хто нас оточує. Отже, керуюча партнерка «Спільнокошту», президентка громадської організації «Гараж Генг», співзасновниця платформи соціальних інновацій «Велика ідея» пані Ірина Соловей є з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, чи чуєте мене?
Вітання, чую добре. Дякую за запрошення.
Прекрасно. Дякую вам, що змогли долучитися до нашої розмови, знайшли час поспілкуватися із нами. Я, коли анонсувала цю тему, цю розмову, власне, почала із того, що, мабуть, якщо говорити про краудфандинг, так, про спільне фінансування, про е, такий збір коштів на якісь е, соціальні проекти, культурні, мистецькі та й не тільки, то е, у витоків власне, цієї діяльності в Україні, мені здається, що стояв саме Спільнокошт. Від заснування у дві тисячі дванадцятому році до року дві тисячі двадцять другого, як змінилося те, що ви робите?
Гаразд. Тобто почали ми десять років тому. Слово краудфандинг люди великою мірою не знали. Переважно ті, хто, можливо, слідкували за американським ринком, могли знати про Kickstarter. І перший такий виклик ем, був такий, ну як же ж назвати цю всю історію спільне фінансування в Україні? І ми звернулися до Юрка Зеленого, він такий затятий украї... українізатор, так, і попросили його, розказали, яку платформу ми створюємо, що на цій платформі люди зможуть приходити, розміщувати свої проекти, свої ідеї. Інші люди зможуть е, своїми внесками невеликими, е, але велика кількість людей підтримувати ці проекти, і ті проекти, які е, залучать достатньо коштів, зможуть отримати це фінансування на реалізацію. І він запропонував варіант спільнокошт.
І такі перші, перша перевірка реальності була: о, як же ж це, це дві тисячі дванадцятий рік, ви хочете зробити таку велику впливову платформу, а, а називаєте її українською мовою «Спільнокошт». І е, моє рішення було таке, що людям все рівно доведеться вивчити нове слово, чи краудфандинг, чи спільнокошт, чи якщо ми придумаємо якийсь ще е, російськомовний еквівалент цього всього, е, то, напевно, можуть вивчити і українське слово. От. І певний час люди спільнокоштом маркували все, що робилося на спілку. За якийсь час все-таки краудфандинг виділився. І це трапилося досить швидко. Тобто вже в тринадцятому, в кінці тринадцятого року на Майдані люди краудфандили, причому краудфандили вже за моделлю, яку пропонував Спільнокошт. Залучали людей, пропонували долучатися хто скільки може, і, що було важливо, звітували. Звітували за використання коштів. Це для нас дуже важливий елемент, тому що ми будували Спільнокошт саме заради того, щоб розширити джерела дові-, формування довіри в суспільстві. І використання, саме таке використання під час таких складних подій і обставин, що люди знаходили час і сили ще звітуватися за ці кошти, якраз було індикатором того, що люди теж хочуть цю довіру берегти і множити. От, а вже, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році зараз краудфандинг просто вибухово поширився. І теж є моменти, які я бачу, що навчилися завдяки певним програмам, зокрема партнерським на Спільнокошті. Одна з них це була для підтримки жіночого лідерства, де ми навчали, що один із елементів, мотивуючий для спільноти долучатися коштами, є тримати їх в курсі подій, тобто який прогрес збір коштів має. І зараз я помічаю, що навіть коли не дуже розписують, а так, ось у нас там є котики, котикам треба пташка, <laughs> але тримають спільноту в курсі, як швидко вдається залучати кошти, і, як виявилося, це суттєво прискорює збір. І ми раді, що ми пройшли цей досвід, і тепер це таке змодельоване знання доступне багатьом, і, і, і це змінює ситуацію, я впевнена.
Якщо е, говорити, е, говорити про те, як е, залучати кошти було, ну, от на початку вашої діяльності, так, е, і як залучати кошти е, Зараз, ну, навіть без поправки, так, наскільки змінилася ситуація після двадцять четвертого лютого, які основні виклики стояли тоді, от і в плані довіри, і в плані того, що взагалі треба було пояснювати, навіщо фінансувати якісь там громадські проекти, так, чи культурні проекти, і які виклики стоять от уже зараз, через десять років? Чи можна сказати, що українське суспільство, ну, вже достатньо навчилося і якось сприйняло те, що так, окей, ми можемо скинутися грошима і самі вирішити якусь проблему, до якої, наприклад, у держави руки не доходять?
Це, до речі, класне запитання, тому що оце мотивація профінансуйте нас, тому що до нашої теми, до нашого напрямку держави руки не доходять. Це було характерним там у дві тисячі дванадцятому, десь до дві тисячі п'ятнадцятого року. Вже там починаючи далі, ми помічаємо, бо ми постійно спілкуємося і з доброчинцями, і з авторами кампанії «Спільнокошту», щоб розуміти, як вони використовують цей інструмент, як ми можемо зробити його більш зручним і простішим, особливо зараз це актуально. І е, наразі, там до війни, так, е, і вже ці інтерв'ю ми проводили під час війни, але автори все ще називаються релевантним для себе, це е, е, через краудфандинг перевіряти свої ідеї. Тобто, якщо раніше ось у нас є така ідея, без вас це не станеться, підтримуйте, то тепер кажуть, як вам ця наша ідея? Вона вам відгукується, тобто більше мова про таку змістовну залученість, як і фінансову, тобто спільнота допомагає організаціям, у нас переважно організація, ми не маємо наразі можливості для індивідуальних зборів, і поки що, напевно, залишимо цю можливість для інших платформ. Тобто організації вибирають, визначають траєкторію свого розвитку за участі спільноти. І для нас це за десять років, я вважаю, це суттєве такі зрушення, тому що серед авторів це вже не питання того, знайдемо ми кошти чи не знайдемо ми кошти. Організації навчилися залучати, наприклад, спільнокоштом певну частину коштів, таким чином підтверджувати, що спільнота зацікавлена у їхніх ідеях, і далі вони з цим результатом йдуть до бізнесу, йдуть до міжнародних організацій і кажуть, дивіться, спільноті це цікаво, там сто сорок дві людини відгукнулося, а деякі е, автори роблять е, таку зусилля, щоб більша кількість людей долучилася, там під чотириста у нас є компанії, чотириста двадцять людей долучалися. Це людям потрібно, тому е, е, За, за рахунок цих коштів ми профінансуємо частину, до, до співфінансуйте, і таким чином вже з дві тисячі сімнадцятого року ми вийшли на таку модель співфінансування, коли міжнародні організації подвоюють е, зібрані кошти краудфандингом, е, У К Ф потроїв для проєктів е, з фокусом на культурі дітей, для дітей. І бізнес також долучився, зокрема Kotex Ukraine, який дофінансовував проекти е, жіночі. І е, зараз ми бачимо, що наступний такий, куди би ми рухали і куди ми рухаємо зараз спільнокошт, це оцю модель співфінансування а, застосувати для проєктів поствоєнної трансформації, коли е, те, що робиться в спільноті, все-таки ініціюється знизу, підтримується громадянами, і далі співфінансування знаходиться завдяки участі бізнесу, завдяки участі місцевому самоврядуванню і міжнародних організацій. Тобто це е, буде і про кошти, звісно, і, бо спільнокошт дозволяє швидше рухатися, тобто робити перші кроки, поки інші гравці ще визрівають і шукають підтвердження, що це е, спрацює. От, це дозволяє швидше рухатися, але це й дозволяє ем, створити роль для всіх. Тобто і для громадян, і для місцевого самоврядування, і для бізнесу, і для міжнародних організацій. Раніше до появи спільнокошту, по суті, могла або держава, або бізнес, або міжнародні організації фондувати ну, впливові проекти. Або вони не тільки добрі, вони і впливові, вони змінюють ситуацію. І тепер громадяни, як такий повноцінний суб'єкт з своїми ресурсами, своїм голосом визначає напрямок того, як громада локальна, місцева буде розвиватися. І для нас дуже цінно це зберегти цю тенденцію і в процесі розгортання поствоєнної трансформації.
Як саму роботу спільнокошту довелося змінювати, коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення після двадцять четвертого лютого? Чи довелося якось перебудовувати е, роботу команди, систему взагалі, як, як все працює? Е, чи, в принципі, маючи таку платформу, е, ну, будь-які проекти і будь-які збори можна на ній запустити?
Навряд чи ми з той, тим форматом, який ми, у нас працює, це коли кошти прозоро залучаються, прозоро передаються організаціям, прозоро витрачаються і прозоро звітуються. Це був таким підходящим інструментом для ситуації нагальності і ситуації, коли Використання коштів не завжди може бути документоване, задокументоване належним чином. На це є об'єктивні причини, і ми з розумінням до цього ставимося. Тому на якийсь час все-таки платформа завмерла, і це мало свої наслідки. Частина гравців, які, авторів, які залучили кошти до двадцять четвертого лютого, обрали перерахувати суми на фонд «Повернись живим», що ми зробили для них. Частина авторів вирішила зачекати і за декілька місяців відновила свою діяльність. Ми перерахували їм кошти, і я думаю, що це важливо, тому що все-таки у нас ми в ситуації тотальної війни, і, і перемога має бути також тотальною. Тобто ми маємо, хай, хай у іншому співвідношенні, як до цього, але все-таки знаходити ресурс для тих речей, які потрібні нам, якщо ми віримо, що наше завтра прийде. А я дуже сильно вірю, що наше завтра прийде, і отже ми будемо потребувати і книжок, і освітніх проєктів, і е, є е, так, що ті гравці, які були, автори, які були успішні у нас на платформі е, і мають свою спільноту, їм е, ніщо не завадило використовувати цей інструмент. А вони просто профіль дещо інший, якщо раніше це були проекти такого міського характеру, як там відновлення міського годинника або видання книжок про місто, то зараз ця ж сама організація, вони мають волонтерський штаб і вони організовують навчання тактичній медицині. Але маючи спільноту, цей соціальний капітал, який вони сформували за рахунок попередніх успішних кампаній на спільнокошті, у них збір відбувається, можливо, трошки динамічніше, ніж зазвичай, тобто люди такі ж активні і, і підтримують різними, різного розміру внесками, і навіть, як то скажуть, знаходиться місце для гри. Наприклад, заокруглюють суми, щоб в процесі сума виглядала красивішою, там всі семірки або просто один вісім, один вісім, один вісім. Тобто ми живі, ми активні, і а, на спільнокошті зазвичай а, першу скрипку має автор, тобто той, хто ініціює збір коштів, і той, хто активно формує спільноту довкола своєї діяльності. Для тих цей інструмент добре підходить. Для того, щоб платформа могла дозволити індивідуальним громадянам допомагати доброчинними зборами, ми наразі готуємо новий розділ, де, наприклад, дизайнер зможе ініціювати доброчинний збір коштів на користь, там, умовно, скажімо, «Повернись живим» чи, чи ще якусь там громадську організацію, наприклад, освітню, яка зараз займається відновленням шкіл або ще щось.
Доброчинець за внесок від певної суми матиме доступ до якогось там класного дизайну, там красивий флористичний тризуб або ще щось. Наприклад, хтось може зробити шрифти і за доброчинний внесок на користь зе ес у надавати можливість користуватися цим шрифтом українізованим, тобто красивим і корисним. І оскільки ми бачимо, що не тільки організації хочуть ініціювати збір коштів, але й окремі громадяни, але вони це хочуть робити саме на такому принципу, який спільнокошт пропонує оцієї взаємності, коли і доброчинець, і той, хто залучає кошти, вони спілкуються на рівних. Тобто за доброчинний внесок такий ініціатор збору коштів знаходить спосіб символічно подякувати доброчинцю. Чому це важливо? Тому що це якраз той підхід, який не виснажує суспільство, який береже зв'язки, оцей соціальний капітал, він його не, не обналічує, якщо так грубо сказати, а, власне, будує відносини. І оця міц, міцна, міцність цих зв'язків, це є міцність соціальної тканини, якщо в нас вона буде міцна, це оце про те, що ми називаємо разом, так? Воно має конкретний вимір. Він, це разом буде міцніше, якщо ми будемо взаємними. І тому на спільнокошті саме ця філософія з дня заснування спільнокошту, таким чином цей спільнокошт організований, коли ми навчаємо спільнокошту авторів, ми обов'язково наголошуємо на цій взаємності і самі для своїх...
От я, до речі, вас якраз і хотіла запитати, як навчаєте. Мені здається, що такі практичні навички зараз дуже багатьом людям знадобляться, бо, ну, я не знаю, я якщо відкриваю свій Instagram, наприклад, або Facebook, то бачу, що там у мене ледь не половина всіх е, е, допис, дописів, сторіз, вони про збір коштів. Там хтось збирає на тепловізор, хтось на коптер, хтось на автомобіль, хтось на тактичну медицину, хтось на переселенців, хтось на допомогу тваринам. От е, про які базові речі треба пам'ятати, щоб цей збір був успішним, зважаючи на те, що все ж таки в людей ресурси виснажуються і, ну, там багато хто лишився без роботи, так? Багатьом людям, ну, складніше стало донатити більші суми, наприклад. Е, е, такий е, переляк, можливо, перший в когось уже минув, коли здавалося, що треба там віддати все до останнього, е, бо, бо ти більше нічого зробити не можеш, а зараз люди вже трошечки інакше починають підходити до цього питання. От що робити, щоб ці пожертвування, вони не припинялися?
Е, ну, ми говоримо, е, ну, пожертвування – це якраз е, коли люди роблять посвяту, тобто віддають для того, щоб ну, свій моральний, якби, такий корпус зміцнити. Ми говоримо про внески. Внесок – це про те, щоб вплинути на ситуацію.
Угу.
Вплинути на ситуацію можна проявом солідарності. Тобто навіть якщо, скажімо, я сама зараз не така вдала економічна ситуація, як була до війни у моєму випадку, і теж страждаю, що там за пару тижнів і спроможність там робити внески на тому рівні, на якому я для себе там визначила прийнятним, втрачається. І я, і в мене ломка, я не можу зробити внесок. Але е, е, водночас е, об'єктивно е, сприйняття нагальності падає. Це не тільки, я думаю, економічний е, момент тут працює, але й саме розуміння ситуації. Е, коли це було там під Києвом, ти, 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 це, це здавалося катастрофічним. Коли це десь там на півдні, на жаль, е, ми впадаємо в ту саму тенденційність, як і вісім років тому, але я впевнена, що багато людей роблять зусилля, щоб не сталося так, як минулого разу, щоб ми не забули, щоб не змогли медійно відсікти ці речі. Тобто долучатися, якщо для доброчинців, долучатися можна любим розміром внеску, тому що це солідарність для волонтера, це підтримка, що ви поряд, що ви бачите їхні пости і що е, е, ви можете відгукнутися. Я думаю, що ем, для того, якщо використати знання спільнокошту для того, щоб вибудовувати успішну кампанію, то можу, ну, якби запропонувати підхід, який ми називаємо три кола залученості. Тобто спочатку а, залучаєш тих, кого ти знаєш, хто тобі довіряють. А, пізніше а, ти, роз, ти хочеш залучити тих, хто тебе не знає. І для цього тут потрібно, я зараз перевожу це на спільнокоштівських контекстів на збір, наприклад, там для якогось коптера чи тепловізора. На цьому другому етапі, щоб залучити людей, яких ви не знаєте, треба показати, що ви розбираєтесь, що ви робите. Тобто розказати, як та, та річ чи та, те оснащення, на яке залучаються кошти, буде допомагати, як воно працює. Тому що е, це додатковий, тобто якщо я вас не знаю особисто, але я бачу, що ви розбираєтесь в питанні, чому саме це ви закуповуєте, що саме е, ці речі потрібні тим людям, для, е, в чиїх інтересах ви залучаєте кошти, так, і закуповуєте обладнання. Тобто потрібно дати зрозуміти мені, я потребую сигналу, що ви розбираєтесь, що ви робите. Це другий, друге коло експертності. І третє коло – це коло успіху. Це якраз коли е, е, сигнал для тих людей, які не знають, які Там, наприклад, ну, не сильно звертають увагу, розумієте, що ви робите, чи не розумієте, що ви робите, але для них важливо, що ось-ось вам, вас чекає успіх, тобто стати частинкою успіху. І от вже там після сімдесяти відсотків комунікація має, могла би бути, бо тут має, немає, тут все-таки кожного свій досвід, але е, могла би бути така, що нам залишається от стільки, щоб досягнути мети. І я помічаю, що багато хто так і робить. І ви, напевно, помічали ці речі.
Угу.
Тобто, чому люди так роблять? Тому що якщо я вас знаю особисто, то мені достатньо, що ви написали там те, те, те потрібно. Я долучаюся. Якщо я не знаю особисто, я хочу покластися на ваші знання. Мені потрібен цей сигнал, щоб наважитись на внесок. І е, на, на третьому етапі, е, щоб наважитись на внесок, я хочу розуміти, що ці гроші, ну, не ляжуть каменем. Тобто от вони ще трошки і вже, вони вже почнуть працювати. От.
Пані Ірино, маємо останні двадцять секунд, а я для вас останнє бліц-питання. Скільки проєктів вдалося реалізувати завдяки спільнокошту за десять років?
п'ятсот шістдесят шість, якщо точно, це практично п'ятдесят два мільйони гривень, і це близько сімдесят тисяч людей долучилося.
Дуже дякую вам за цю розмову і дякую за все, що ви робите. Ірина Соловей, керуюча партнерка «Спільнокошту», президентка громадської організації «Гараж Генг», співзасновниця платформи соціальних інновацій «Велика ідея» була з нами на зв'язку. Говорили ми з нею в рамках проєкту «ІСАР Єднання. Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства». Такі розмови з волонтерами, з активістами, з небайдужими людьми, які, я сподіваюся, надихнули і вас на якусь добру справу.